Освітня підтримка у кадрі. Географія сьомий клас. Материки тропічних широт, Австралія, географічне положення, дослідження материка. Австралія має площу сім і сім мільйонів квадратних кілометрів та є найменшим на планеті материком. Розташована у південній частині східної півкулі, посередині перетинається південним тропіком. Більша її територія лежить у сухому тропічному поясі, що робить Австралію найпосушливішим з материків. Крайні точки: північна – мис Йорк, південна – мис Південно-Східний, західна – мис Стіп-Пойнт, східна – мис Байрон. Берегова лінія порізана слабо, на півночі півострови Кейп-Йорк та Арнем-Ленд, затока Карпентарія, на півдні Велика Австралійська затока, на сході омивають Коралове та Тасманове моря, на півночі Арафурське та Тиморське моря. Від острова Нова Гвінея Австралію відділяє Торресова протока, від острова Тасманія – Бассова. У Кораловому морі уздовж узбережжя простягається Великий бар'єрний риф, найбільший на планеті. Материк віддалений від інших, з Євразією її з'єднує міст Великих Зондських островів. Ще на давньогрецьких картах на півдні зображували невідомі землі, але Австралія була відкрита пізніше, ніж інші заселені материки, через свою віддаленість від важливих морських шляхів. Першовідкривачами стали голландські мореплавці. У тисяча шістсот шостому році Віллем Янсонс першим дістався західного узбережжя півострова Кейп-Йорк. тисяча шістсот сорок четвертого року Абель Тасман довів, що Австралія – це материк. Джеймс Кук уперше дістався східних берегів материка у тисяча сімсот сімдесятому році і оголосив відкриті землі володінням британської корони. Відтоді почалось заселення материка англійцями. У тисяча вісімсот другому — вісімсот третіх роках англійський мандрівник Меттью Фліндерс здійснив плавання навколо материка. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році запропонував назвати материк Австралією, що означає «південна». Світ такий великий і цікавий.